Всім привіт! Мене звати Vesniana і я новачок в три D. Мене завжди цікавила анімація, ігри, дизайн і взагалі все, що пов'язане з творчим процесом, все, що можна створювати власними руками. І я дуже довго шукала, де саме мені подобається бути. Я займалася два де-анімацією, діджитал-артом, звичайним мистецтвом. В кінці кінців я все ж таки обрала три D. Чому саме три D? Мені подобається створювати моделі з нуля і анімувати їх одразу. Хоч в мене з досвіду тільки самонавчання та бажання розвиватися далі, навіть коли взагалі нічого не виходить. А на фоні моєї розповіді ви будете бачити, як я створюю три де-модель і як я її буду анімувати. Це, спойлер, буде диск, але він не просто буде в коробці з-під сі ді, а ще й і рухатися. І не тільки. Цей диск приурочений моєму натхненню щодо пісні «Ми» Тіни Кароль та Sadsvit. Я придумала цю ідею приблизно через тиждень після релізу, але, на жаль, я не встигла ніяк увійти у часові рамки, аби це було якось більш-менш популярно. Який саме напрямок я обрала? Мене реально цікавлять нестандартні люди, нестандартні проекти, мені дуже подобаються якісь цікаві три де-моделі. Мене дуже так затягує ідея, що можна працювати з музикантами, з творчими людьми через творчість, через мистецтво, яке б я хотіла також реалізувати. З цього випливає, що я саме вибираю напрям три де-моделювання та анімації для брендів та особистих проєктів. Бренди часто хочуть якісь три де-анімації, зараз особливо це такий бум, навіть той самий Nike, які робили три де-аватар для реклами, та й, в принципі, в українському просторі є вже дуже великі такі пласти з три де-анімацією або три де-об'єктами. Наприклад, ось, ось або ось. І тому зараз бренди якраз і ловлять цю популярність завдяки буму для власних якихось промороликів або щось такого, або для реклами. І, в принципі, це дуже класно залітає в публіку, в суспільство. Я обрала цю сферу через фріланс та співпрацю з агентствами, які шукають три дешників задля виконання певної роботи. І найголовніше, що хочеться сказати, що зараз реально багато артистів та брендів замовляють саме три дешки. І з цього випливає класний пункт для мене, який працює. Найголовнішою ціллю зараз є наповнення портфоліо три дешками та анімацією, аби клієнт міг побачити, аби взагалі суспільство могло мене побачити і зрозуміти, що саме я створюю і роблю в цьому світі. І я це все роблю не тільки по причині того, що мені подобається це робити, а по причині того, що це дуже великий майданчик, де можна обирати що завгодно. Ти можеш займатися текстурингом, ти можеш займатися звичайною розробкою якихось маленьких три де-моделей на стокові сайти, Або ж піти навіть у геймдев і займатися там моделюванням персонажів, будь-що, будь-що, це неймовірно великий майданчик. Тому я і обрала серед усіх творчих професій саме три D, оскільки тут можна зробити те, що ти тільки можеш уявити. Особливо у три D-просторі. Це просто, ну, неймовірно. Я завжди хотіла творити і нести це в маси. Просто не завжди я знала, що саме я хочу це робити. Точніше, що я можу відкритися суспільству і сказати, що от, я тут і я хочу це робити. Тому що великий страх був в тому, аби йти у щось невідоме. А зараз, коли це набуває такої популярності, і в принципі я вже виросла з того страху, який був ще з самого моменту того, коли я займалася тим, що малювала на папері, коли я займалася скульптурою, коли я малювала олією. Саме там я зрозуміла, що мені щось потрібне трошки інше, щось пов'язане з технологіями. І це завжди для мене був шлях без початку та кінця. Я починала з Nomad Sculpt, або Sculpt, або, коротше, Nomad, Nomad. Я взялася просто в один момент, на телефон скачала собі Nomad і почала там моделювати. Це було досить дивно. Ось робота, ось робота, ось робота. В принципі, в мене щось виходило. І мені дуже сподобалося. По-перше, дуже легка платформа, дуже легкий інтерфейс, і в ньому дуже легко зрозуміти, що взагалі відбувається. Далі в мене з'явився iPad. Неймовірно, iPad і iPad Pencil, завдяки котрому я до сих пір моделюю, точніше скульптурую на планшеті. Там ще я почала займатися і Procreate, але це вже зовсім інша історія, з котрою ми, можливо, колись зіткнемося. І потім в якийсь один момент я вирішила все ж таки глянути, чи є якісь туторіали по Номаду, і знайшла неймовірний канал Dave Reed. Це просто колосальний, неймовірний колодязь знань для людей, котрі мають планшет або ж будь-що, куди можна скачати Nomad Sculpt та скульптурувати, бо це просто, ну, неймовірно. Я всім рекомендую, хто хоче почати з чогось легкого, саме з ним. Він пояснив базу освітлення, базу моделювання, базу того, як складаються всі, всі можливі три дешки, і взагалі навіть текстуринг він мені пояснив. Він пояснює дуже легко, доступно і зрозуміло. Навіть для людей, які не знають англійську, він все-все показує і все розповідає, і навіть субтитри можна ввімкнути і просто на якомусь базовому рівні зрозуміти, що він взагалі говорить. І ось так пройшло, мабуть, рік, мабуть, два роки, я не знаю точно. І я поки себе шукала, то там, то сям, то взагалі не займалася цим, то кидала, то займалася Procreate. Я не розуміла до кінця, чи це воно моє, чи це не моє. І потім в один момент я вирішила все ж таки зайнятися цим серйозно. І я придбала собі ноутбук спеціально під Blender. Blender – неймовірно велика пісочниця, завдяки котрій я зараз повністю створюю все, що ви можете бачити в мене в профілі. Інст десь тут або тут.
Мабуть, скоріш за все, тут. Точніше, я придбала комп'ютерну станцію, а не ноутбук, бо ноутбук взагалі не тягне нормально Blender. На жаль, хоч і Blender поки не є стандартом індустрії, але він настільки класний, що зараз вже нарешті з'являються роботи, наприклад, як ось цей мультик, який повністю був зроблений в Блендері, який номінують на Оскар. Ну це і неймовірно. Я вважаю, це база. Саме він є пластиліном для таких, як я, шукачів свого самовираження. Отже, як я працюю над проектом? Спочатку приходить ідея в голову. Ну, вона, в принципі, сама прилітає до мене, але якщо не прилітає, то я йду або слухати музику, або йду на якусь прогулянку, дивлюся щось в інтернеті, якийсь фільм, або серіал, або едіт. Навіть едіт, звичайно, може мене надихнути. Це, в принципі, будь-що, що навколо, що може привернути мою увагу, вже створює мені ідею. Вона падає ось сюди. Далі йдуть референси. Я зазвичай їх шукаю в Пінтересті або в Інстаграмі, але зазвичай що в Пінтересті, це факт. Так, я знаю, що дуже багато є нових класних, чудових всяких додатків і сайтів для того, щоб шукати реально якісні референси для дизайнерів, для три дешників і тому подібне, але Pinterest настільки для мене створений і настільки я його вже намуштрувала, аби він видавав мені ту базу, яка мені потрібна, то я, звичайно, що йду за Пінтерестом. Тому посидів там пару хвилин або пару годин, я повністю створюю або у Procreate викидаю туди картинки, або в будь-яку іншу програму, де можна скомпонувати і зробити якийсь плюс-мінус колаж, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Або ж я беру просто ручку і листочок і малюю собі замальовочку у своєму записнику. І тут починається якраз момент того новачка.
Am I doing this right? Should I update my software?
Чому я себе до сих пір ще називаю новачком? Тому що я для реалізації того, що я придумала, іду далі в YouTube, аби зрозуміти, чи зможу я реалізувати ці три дешки. Вирішення проблеми створення цього продукту. Чи є, чи можливо, чи неможливо. Тобто я заходжу в YouTube, вбиваю, наприклад, диск і шукаю, як його роблять. Тому в мене відбувається неймовірно великий момент вивчення того, що я маю, і того, що я можу зробити. Я шукаю на всіх мовах, яких я знаю, аби знайти ідеально підходящий мені туторіал або декілька, аби їх скомпонувати і зробити те, що мені подобається, те, що я собі уявляла. І саме завдяки цьому я і навчаюся. Я спочатку придумую, потім шукаю вирішення проблеми і навчаюся завдяки тому, що іде у відеороликах на YouTube. Іноді буває так, що взагалі ні у письмовому вигляді в Гуглі немає, що немає в Ютубі, і тому я звертаюся до вирішення проблеми До чату джі пі ті, коли в мене все стоїть, я не знаю, що мені більше робити, я не знаю, як зробити, чому в мене не текстуриться мій диск, чому він не розбивається, чому в нього не, нічого не виходить. І я йду до вирішення як до гуру, бо ніхто мені, окрім нього, нічого не скаже, бо я все ж таки інтроверт.
Інтроверт, блядь, інтровертивний. З людьми спілкуватись складно, друзів нема, близькі є, але ніхто спілкуватись з нею не хоче. Ми сидимо навушнички, природа, ліс.
Ну, така ситуація. Після того, як знайшла потрібні мені референси, знайшла потрібні мені відео, я йду моделювати. Перший вид моделювання – це на планшеті. Це те, що я можу зробити взагалі без всяких туторіалів, без всяких додаткових приколів. Я можу зробити це все сама на планшеті. Наприклад, от як оце, або ось це, або ось це. В принципі, для мене це не проблема. Або ж я йду моделювати у сам Blender, і саме там мені потрібні допоміжні туторіали. Після створення моделі йде текстуринг. Так, це дуже важка і глибока тема, і з нею мені насправді було досить нестандартно працювати. Насправді система дуже цікава, мені дуже сподобалося, що вона настільки велика і глибинна, що можна зробити будь-що завдяки ній, будь-яку текстуру, будь-який вид тієї чи іншій е, моделі. Але саме там дуже багато йде моментів, коли можуть бути баги. Тобто, якщо ти зробив щось не так, тобі прийдеться через всю сітку роздивлятися до кожного предмету, що відбувається не так, чому в тебе чорний ззаду екран і чому в тебе немає бліків на самій три де-моделі. Це дуже важка така тема. Але все ж таки завдяки, знову ж таки, відеороликам в Ютубі і чату джі пі ті, а також Гуглу, можна все класно зробити і круто. Головне розуміти запит. Треба правильно сформувати запит або отримати реально чіткі інструкції. І після цього ви самі зможете розуміти, як працювати з текстурами. І ось тут наступає найцікавіша, але найважча частина – анімація. Для мене це завжди виклик, оскільки я, в принципі, знаю плюс-мінус, як працює анімація. Бо я займалася ще у Spine анімацією, я теж пробувала в Spine, і я знаю, як, в принципі, працює ця вся система, просто в два дешному просторі. І я ще працювала в, з анімацією у Procreate, але вона була від руки, тобто це було просто мальоване, це було покадрово, ну це трошки інше. Ну як трошки, це взагалі інший вид анімації, але все ж таки я вмію ці два види. І от Spine дуже схожий з Blender, якщо ви розумієте, про що я. Але ще плюс в чому, що Blender, він трьохвимірний. Дуже багато багів саме тут і вилітає щодо три де-моделей, які ви зробили. Бо якщо погано зроблено, це означає, що не буде працювати фізика, не буде працювати анімація нормально, або деформація буде. І це дуже погано. Тому Будь ласка, завжди передивлюйтеся, чи ви точно впевнені в тому, що все вийшло класно, добре і взагалі ви молодці, але в будь-якому випадку ви молодці. Після того, як я зробила анімацію, іноді це буває, от, наприклад, як з цією роботою, яку ви бачите на задньому фоні, я робила аж три різні файли, аби зробити ту анімацію, яку мені потрібно, оскільки мені потрібно було, щоб диск крутився у дисководі. Після цього він виліз з дисководу і впав, і розбився. І після цього йде рендеринг. У цій роботі я робила аж цілих три рендери, і вони зайняли в мене три дні. У мене всю ніч працював ноутбук, аби зарендерити, оскільки він рендерився не на Іві. На жаль, після того, як відбувся рендер, я йду у відеоредактор. І в відеоредакторі нарешті все гарненько підчищаю, додаю всякі ефекти, накладаю звуки, музику, додаю надписи, мені це все подобається. І, в принципі, доробити картинку такою, як я її бачила з самого початку. Насправді, я думала, що буде набагато легше. Але я дуже сильно помилялася. Реалізація ідей набагато важкіша, коли ти сам в цьому всьому працюєш, в тебе немає вчителя, в тебе немає курсів, ти сам коперсаєшся у тоні, у просто неймовірних тонах інформації, котра повсюди, і один каже так, інший каже так, і ти просто повинен критично мислити або обрати те, що тобі підійде, або те, що ти можеш реально реалізувати зі своїми навичками зараз, на цьому етапі. Дуже часто відбувається ступор, оскільки дуже часто не знаєш, як вирішити ту чи іншу проблему, тому що вона займає купу часу, ця проблема, поки ти її не вирішиш. А вирішити її дуже важко, оскільки в чомусь там не сходиться, коли ти щось неправильно між собою поєднав або щось неправильно зробив. В будь-якому випадку, що завгодно може повпливати на кінцеву точку. Дуже багато часу витрачається на те, що ти намагаєшся вирішити проблеми, які ти не знаєш, як вирішувати, і ти не можеш звернутися ні до кого, окрім, знову ж таки, інтернету або чату джі пі ті. І саме цей проєкт, який ви бачили, він був для мене найважкішим, оскільки це була найбільша робота, найважча робота, особливо коли я працювала у реалізмі, а не в Іві. Тобто Іві це просто типу привіт, як справи, все класно, давай швидкий рендер. Ні, це зайняло дуже багато часу. Я не жалкую. Це був найкращий проєкт наразі, що в мене є. Мені дуже він подобається, я задоволена роботою. Також цей проєкт дав мені можливість спробувати нові класні штуки у блендері. Це наліпки, камера у русі, а також текстуринг, також попрацювати у Cycles, тому що це просто, ну, я не знала взагалі, що воно таке, і як, з чим його їдять, і взагалі як воно працює. І коли я дісталася до цієї теми, вона настільки була цікава, що я просто я не могла не зробити у Cycles. Це просто неймовірно. Також одним з головних проблем було для мене, щоб диск крутився всередині коробки, а коробка крутилася потім сама також. Ну, тобто диск крутиться, коробка крутиться, і вони якби повинні ще у просторі рухатися. Це теж було дуже великий іспит для мене, і я його здала.
Бо я з собою задоволена. Це було неймовірно, це було дуже класно і тому подібне. Далі. Поки що розголос моїх творінь не такий вже й великий, тобто його майже немає, але все ж таки він є, і це найголовніше. Починаючи зі знайомих, котрі за вами слідкують, ви можете перейти на більший формат. Тобто, якщо ви будете далі робити те, що ви робите, до вас прийдуть ті люди, яким реально цікава ваша творчість. Якщо ви будете продовжувати, будуть ті, хто будуть реально цікавитися вашою роботою, вашою творчістю, вашими моделями і підтримувати без того, що ви знаєте одне одного. Тобто у вас реально може набратися аудиторія тільки тому, що ви продовжуєте це робити. Через те, що у проєкті я дуже довго ставила на паузу, або відходила, або в мене були інші справи, це все зайняло майже два місяці. Хоча насправді я могла закінчити цю модель з моїм рівнем знання блендеру плюс-мінус три дні. Тобто, не враховуючи рендеринг, не враховуючи відеомонтаж, просто зробити модель і зробити анімацію. Мені б вистачило трьох днів. Ну, анімація зайняла дуже багато часу. Я просто ще враховую YouTube, пошуки інформації. Якщо взагалі без пошуків інформації і взагалі просто типу сісти і зробити, от прям знаючи рухи, це займе приблизно півтора дня. Просто сісти, перший день зробити диск, зробити упаковку, зробити текстуринг і почати робити анімацію. На другий день її просто закінчити, зробити фізику і зробити перекрутку. Все, ну, типу, це дуже швидко. А також мене дуже сильно стопорило те, що за це я не отримую гроші.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що
І це не впливало взагалі ніяк, окрім того, що це просто мій майбутній проект, який буде лежати в мене в портфоліо, в моїх соцмережах, і я буду якби можливість показати це людям, але з цього я не отримала нічого, окрім досвіду. Це також впливає дуже сильно і вплинуло на мене, на мій час, на те, що я так довго її мусолила. Найскладніше було повертатися до проекту, коли я робила такі величезні паузи, бо вже згасав інтерес, було нецікаво, і взагалі в мене вже були ідеї на нові проекти, але я розуміла, що мені треба його закінчити, оскільки я вже вклала в нього, по-перше, багато часу, багато сил, і мені треба було закінчити або отримати те, що я хочу. Ну ось, і зробила я цю красу. Чи це було важко? З біса так. Чи задоволена я кінцевим результатом?
Отак. Бо я тепер маю більше досвіду та розуміння, що я зробила все правильно, навіть там, де впиралася в глухий кут. Я зрозуміла багато принципів, які я не знала до того, як я займалася цим проектом. Знову повторюючися текстуринг, рух камери, також cycles. Взагалі все по-іншому заграло, коли я реально вивчила деякі навіть паттерни дій під час створення моделей. Але найулюбленішою моєю частиною було все ж таки створити розбиття диску. Це було неймовірно, це було... Це так смачно виглядало, хоч воно і за кадром було косо-криво, але коли в кінцевому результаті все виглядає як цукерочка, я вважаю, що це головне, що воно працює, не чіпай, воно працює. І для людей, які прийшли на це відео, аби зрозуміти, чи вони хочуть займатися три дешкою чи ні, я хочу порадити. Якщо ви вирішили займатися цією справою або будь-якою іншою творчою такою, якщо є ідея, одразу її виконайте. Одразу візьміться за неї і добийте її до кінця, бо вона в кінцевому випадку вас з'їсть.
Play. First blood. Double kill. Killing spree. Multi-kill. Monster truck.
Так, я розумію, що у вас може бути інша робота, або у вас не буде часу, але намагайтеся все ж таки виділити для неї час і доробити, оскільки в кінцевому випадку ви можете просто-напросто перегоріти, і це вам буде в мінус. По-перше, якщо ви це зробите, вам буде класно, ви будете відчувати себе неймовірно, бо ви зробили, ви виставили і ви отримали, який є у вас фідбек, ви отримали. По-друге, це дасть вам можливість реалізувати інші проекти швидше, оскільки ви завершите цю ідею, і вона вас не буде тягнути, і не буде вас змушувати повертатися до неї. І по-третє, найкраще, що може бути, це віра у себе.
Yes, queen, slay! Slay! Slay your enemies! Ruler of all the realms of men! Smite down those that oppose you!
Що все вийде, що у вас є мотивація, що у вас є сили, що ви такі класні, це реально факт. Ще порада. Не бійтеся того, що ви щось не вмієте або не знаєте, як це робити. Зрозумійте, що ви хочете зробити, наприклад, придумайте щось, запишіть, замалюйте або знайдіть референси і зробіть це. Це краще, ніж пончик, який все роблять, оскільки ви будете робити саме те, що ви хочете, і отримувати більше інформації для себе, і ви більше запам'ятаєте, оскільки вам буде реально це цікаво. Сподіваюся, що наступне відео пов'язане з три де, я вийду до вас зі своєю низкою робіт, яка буде підпадати під одну колекцію. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І з вами була Vesniana.